Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас тридцять перше е, травня. Ну, прийшов я тут на пасіку відбирати маток плідних. Ну, зараз заодно покажу, який у нас сьогодні відбір. Ну, друзі, відібрав не всі матки, тому що е, не встиг і не встиг. Так. Ось бачимо, друзі, маточки наші. Так. Не знаю, друзі, буде видно, не буде видно. Трішки мені, друзі, не подобається цей маркер. Е, тому що не знаю, що там видно. Не видно. Тому що бачимо, як він вимазує кліточки. Він скоро не засихає і вимазує кліточки. Ну, нічого, вже як є. Е, ось такий, друзі, відбір маток. Є ще декілька маток вільних, які не заказані, тож можете, друзі, дзвонити, замовляти. Завтра у нас також заплановано відбір маток, тому що, кажу, пройшов не всі нуклеуси. Ось бачимо нуклеусний парк. Е, ну, привіз ще нуклеуси. Ось там. Ну, загалом ось така картина нуклеусного парку на даний момент. Тож кажу, друзі, кому потрібно маток, можете дзвонити, замовляти. Е, є ще декілька вільних маток, ну, так якби, е, які не попадають в замовлення, тож можу вислати. Е, що, друзі, хотів показати? Хотів показати все ж таки, чи піднялися наші сім'ї у корпуси. Ну, бачимо, друзі, що бджоли у нас у вуликах достатньо, тому що, ну, бачимо, яка картина. Сидять бородами, гарний літ. Е, так, друзі, вчора я маток всіх позабирав і познімав ганіманівські решітки, решітки між корпусами. Так. Ну, бачимо, щось там є у корпусі. Так, наступний корпус. Ось щось там, друзі, та й піднімається. О, тут нічого. Декілька корпусів, друзі, піднімемо, подивимось. Ну, також нічого поки що. Ну, тут декілька бджілок, не знаю, буде видно, не буде. Ось бачимо декілька бджілок. Ну, друзі, тут бачимо більше піднялося.
Так, немає. Ну, також дехто піднявся. Зараз, друзі, пройдемо всю пасіку почти. Ну, також те, що тут є. Ну, таке. Добре, друзі, не буду вже туди далі йти. Е, ну, друзі, бачимо, не знаю, буде видно, не буде видно. Акація вже потрошку відцвітає. Ну, це відцвітає, друзі, ось тут ця молода акація, котра почала дуже, ну, самою першою цвісти. А ось, е, ну, туди, там у нас також гора така велика акації, ось туди, в того боку, з того боку, ну просто не видно звідси, тому що воно дерева. Е, друзі, то, ну, там я не був. Скажу чесно, я туди не ходив. Е, чи там е, цвіте акація, ще в якому вона стані цвітіння, тому що, ну, не мав часу туди йти. Е, ну там, скажімо, друзі, не так, як тут. Ну, бачимо, тут у нас якби така, як це сказати, ну, така, ну, якби її сад, бачимо, і горіх тут, і там одна акація, потім там дуб росте, потім ще акація. Ну, тут у нас таке, а он туди, де я показував, е, туди гора, опа, ось туди гора, то там, друзі, ну, весь ліс акацій. Е, ну, скажімо так, є ліс, е, де ростуть букові дерева, ну, бук, е, є ліс дубовий, а це у нас ліс акацовий, ну, акація. Е, то там, друзі, ну, такі здоровенні дерева, але е, чи вони вже цвіт... ще цвітуть, чи вже так само, як ось ця акація відцвітають, поки, ну, не знаю, тому що туди не ходив, не знаю. Е, ну, друзі, підходить у нас також до цвітіння е, липа, тож вже думаю, що зберуть вони мед з липи. Ну, липу вже відстоїть, а вже потім будемо передивлятися, скільки у нас меду і що по чому. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.